Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на логопедичне заняття з розвитку мовлення. А хто ж мені може нагадати, яка у нас зараз пора року до нас прийшла? Так, це весна. А що ми можемо про неї сказати? Яка весна? Весна тепла, привітна, лагідна, дзвінка. Так, а що вона з собою нам принесла? Квіти, струмки, тепло, гомін птахів, теплий вітерець. Молодці! А давайте всі посміхнемося та послухайте віршик. Ми усміхнені щасливі, бо весна набрала сили. Витягніть губи, зробіть хоботок. Будем, як бджілки, шукати медок. Давайте всі разом зробимо. Губки хоботком. А зараз посміхнулися всі. Ось такі всі усміхнені, так? Молодці. Пропоную вам чистомовочку послухайте про весну. І разом зі мною повторіть. На-на-на, на дворі вже весна. Но-но-но, світить сонечко в вікно. Ні-ні-ні, дуже раді ми весні. Ну-ну-ну, зустрічаємо весну. Давайте ще раз зі мною разом всі повторимо. На-на-на, на дворі вже весна. Но-но-но, світить сонечко в вікно. Ні-ні-ні, дуже раді ми весні. Ну-ну-ну, зустрічаємо весну. Розумнички, молодці. А зараз послухайте загадку. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти і шелестять на ньому діти. Діти, як ви гадаєте, що ж це у нас? Так, звичайно, діти, це дерева. Діти, давайте з вами розглянемо, які ж у нас ось тут є дерева. Подивіться, це в нас липа, це клен, це берізка, каштан, верба та дуб. Так, ось такі у нас дерева, подивіться. Давайте з вами подивимось та з'ясуємо, що ж у них є у цих дерев. У дерева, діти, є стовбур. Так, у всіх дерев є стовбур, є коріння, яке входить в землю, в землі так коріння в нас. Так, також є вітки такі, віти. І на них листочки. Так. Діти, а ви знаєте, що у кожного дерева по дереву, по стовбуру, у них тече сік всередині. Наприклад, діти, якщо це дерево береза, то сік у нас буде березовий. Ось береза, сік березовий. Давайте спробуємо утворити нові слова. Якщо у нас дерево липа, сік який? Липовий. Молодці. А якщо у нас клен, сік який у нас, діти? Так, кленовий. А якщо у нас дерево береза, сік який? Березовий. Розумнички. А якщо у нас каштан, сік у нас який? Каштановий. Молодці. А якщо у нас верба, то сік тече по вербі вербовий. Розумнички. А це у нас дуб. Який у нього сік? Так, це у нього дубовий сік. Молодці, розумнички, ви дуже уважні. А зараз я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Один багато». Давайте скажемо, подивимось. Це у нас береза. Береза одна. А багато у нас чого? Багато у нас беріз. Молодці. Це у нас клен. Клен один. А багато чого? Багато кленів. Розумнички, молодці. Це у нас липа. Липа одна. А багато чого? Багато лип. Розумнички. Це каштан. Каштан один. А багато чого? Багато каштанів. Молодці. Це верба. Верба одна. А багато чого? Багато верб. Так, а це у нас дуб. Дуб один, а багато чого? Багато дубів. Молодці, розумнички, ви дуже уважні. А зараз, дітки, послухайте ще одну загадку.
Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить, та високо не дістане. Діти, як ви згадали, здогадалися, що це у нас? Так, діти, це кущик. Ось погляньте, будь ласочка, на дошку. Так, це у нас кущик, а це дерево. Ми з вами вже розглядали їх. Так. А тепер давайте з вами розглянемо та з'ясуємо, чим відрізняється дерево від кущика. Давайте подивимось. Так, дерева у нас високі, а кущики низенькі. Так, у дерев один стовбур, а у кущиків багато стовбурів. Бачите? Багато стовбурів. Коріння в них однакове, так? Віти в них також є, і в дерев, і в кущиків. Так? Ще на кущиках є плоди можуть бути. Так. Так от, діти. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Я почну слово, а ви повинні закінчити його». Будьте уважні. Зараз на екрані з'являться малюнки, початок слова, а ви повинні сказати їх кінець. Починаємо. Бузок. Розумнички, молодці. Калина. Молодці. Кущ калини. Шипшина. Розумнички, молодці. Так. Малина. Молодці, розумнички. Малина, кущ у нас, так? Малиновий. Смородина. Так, смородина, кущ смородини. Розумнички. Барбарис. Розумнички, молодці. Ви всі просто молодці. Діти, на цьому наше заняття закінчилось. Ви були дуже уважні, дуже кмітливі. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе. Бувайте!